Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного. 8 червня, ранок. Іду на базар і хочу встигнути повернутися до 10 години, тому що у нас ці дні настільки спекотно, більше 30 градусів тепла. І ще й в понеділок так буде, а потім начебто має бути легше. А я спеку не дуже добре переношу, тому поспішаю до 10 години повернутися додому. Що планую купувати? Планую купувати яйця. Хочу, знаєте, коли хочеться щось їсти, то підсмажили яйця з помідорками, зверху там сир якийсь твердий. І воно вже і чи поснідав, чи пообідав. Тому йду зараз на базар. Зранку ще не так спекотно, але вже відчувається. Так, мені потрібно буде взяти огірки. Люди, доброго ранку.
Доброго.
Люди ще розкладаються, це я зрання. Ой, такі манюні, а в яку ціну такі?
50.
50, а ці 45. Боже, які вони манюні гарні.
Є і малосольні.
А, та ні ще.
Не хочеться?
Хочеться кабачата дешевше. Вже.
Да, потихонечку ціна падає.
Та отож. А мені, будь ласка, кілограмчик помідор.
Да.
Найкращих, як завжди. І пів кіло огірків.
Огурчики маленькі.
Ага. Ой, колись брала <laughs> цей перець, вогонь. Його на рік вистачає, а то й більше.
Помідорчика кілограмчик?
Кілограм, так. Ой. Отакі помідори я беру по 110 гривень за кілограм. Ну, вони запашні, мають такий аромат, як має бути. Питала, звідкіля помідор, а продавчиня каже, це Нікополь. От як би там не було, а люди щось вирощують, чимось займаються. О, у нас же і абрикоси є, полуничка. 170 гривень полуниця. Зранку прийшла, люди тільки розкладаються. Яйця у нас добові по 55, по 48. Я по 55 візьму. Люди соуси дивляться. До речі, непогані соуси. І з грибами, о, з кінзою. Це взагалі. Дівчата і скляні баночки на консервацію. Горох по 40. Але я більш горох взимку люблю, коли, ну ви розумієте, зараз є і огірки, і таке-сяке. Зараз людина візьме соус. Томат паста по 12 гривень. Розпушувач по 5.
Спеції по 8. Купила собі шопер на базарі. Ось такий. Коштує 100 гривень. Так зручно <laughs> повісила на плече і буду так ходити, щоб в руках не носити. Зараз мені ще масло вершкове купити, та й все. До речі, масло вершкове подорожчало на 4 гривні. Раніше масло коштувало 86, а зараз 90 гривень. За пачку жирність 82. Зараз я вам покажу, що значить наші люди. Тут були якісь, не знаю, порозбирали. Люди взяли і висадили отак от <laughs> чорнобривці. <laughs> Отак. Не знаю, що тут будуть будувати, але це таке діло все. Йдемо далі. Тут у нас пішохідний перехід пофарбували. Катюня вчора вже повернулася до Києва. Вчора її проводжала, тому і відео якось не до відео було, якщо відверто. Тому я сьогодні в платі. І, до речі, в спеку воно зручне, воно дихає, воно легеньке. Сподобалось. Так, зараз ще хочу у нас на площі купити квіти. А на базарі щойно чула, там жіночка купувала теж такі квіти, ну як на трійцю. І каже, що стільки маків, стільки маків. А інша жіночка каже, ну то й добре, що стільки маків. Це як символ перемоги. Вона каже, каже, минулого року не було стільки маків. От. А я теж вам казала, що в цьому році стільки маків, коли я їздила на лівий берег. Ну, дай то Боже, дай Боже. Ой. Так, дивлюся, ось і ромашки, і васильки. Купила ось такий букет. І тут вона каже і м'ята, і чебрець, васильки. Каже, все, що треба.
Різна трава, полинь бачу є. Тому зі святом вас, мої дорогенькі, з Трійцею, нехай в вашій хаті буде затишок, небо над вами буде мирним, і ваші близькі будуть живі та здорові. Що ще побажати? А все, що треба, купимо, <laughs> брудне відмиємо. Хіба не так? Так. А у нас, до речі, <laughs> місто майже порожнє, тому що спекотно і таке враження, знаєте, що люди поїхали там або на пляж, або на дачу. Спекотно, ото люди і сидять вдома, ввечері посходяться. Зараз зайшла в Варус, тут теж є такі шопери, майже 40 гривень. Але я не купую в тих магазинах, там, де люди виставляють свою рекламу, я ще маю це купити і носити, рекламувати. Ні, я за 100 гривень купила те, що мені до вподоби. До речі, нещодавно робила окрошку, і я не знаю, дівчата, хто як робить, прийшла зранку, сиворотки вже не було. І думаю, ну от що, як? А Катюня ще була вдома, і думаю, ну вона ж хотіла. Я купила звичайний кефір, жирність 2,5 літр, і взяла слабогазований тан. І це все змішала, дівчата, наскільки було смачно. От надалі я так і буду, хто так любить робити окрошку, ну хтось на бульйоні робить, я, ну, всі ми різні, це діло смаку. Я дивлюсь, думаю, може молочка взяти? Ні, не хочу. В Варусі я лише взяла фарш курячий, хочу суп з фрикадельками зварити. Він такий легенький буде, і їсти щось же ж треба. Звернула увагу на те, що думаю, що воно таке, 20 гривень коштує, сироватка з кавун та м'ята. Це є український виробник і ще яблучко, м'ята, лайм. Нічого собі цікаво взяти, скуштувати, як воно буде. А ви вже таке купували? Дякую вам за те, що ви подивилися відео. Хочу вам букет показувати святковий. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент. І до зустрічі в новому відео. До побачення, мої дорогенькі.